Так, пацани, е, Mihawk спавниться тепер вот тут от е, на Умі Ісланді, в другому світі. Умі Ісланд. Вот. І подивіться, як вже все поміняло. Інвентар тепер такий. Тепер можна, щоб воно сохранялося автоматично. От бачите, отак от. От ставити, так от переносити. Оце меню дуже поміняли, магазин дуже поміняли. І ви тепер з Алсінгай. Зараз я його знайду. Алсінг. Ні. Ай. Вот. І ви тепер з ним якось можете. Во. Store your current. Вот, yes. Мера сохранилася до цього. Мера забрала меру, але зато є цей от. Іт. Ой, воно мене вбило. Ну от, ви бачите, отак от можна сохраняти і робити. Це дуже прикольно. Ну, я потім показую, що Mihawk бос. От сам оцей от новий Ісланд. Умі. Тут ще прапор є. То, що для крювів. То дуже прикольно. І скоро має заспавнитись Mihawk.